Доброго дня. Сьогодні друге жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ви на каналі проекту «Інформаційна оборона» Фонду «Відкрита політика». З вами Ігор Жданов з традиційним щотижневим оглядом подій, які завершились от на цьому тижні з двадцять шостого по друге, з двадцять шостого вересня по друге жовтня цього року. Тиждень був насичений. Спочатку ми думали висвітлити питання мобілізації, вибуху на загінах «Північний потік», але потім зрозуміло, що основною подією є питання і проблема нібито приєднання і спроба анексії українських територій, частини українських територій, тимчасово окупованих до складу Російської Федерації. І дуже цікаве питання виникають, чи дійсно була досить жорсткою відповідь України на спроби анексії, чи стане Україна найближчим ча-, найближчим роками чи місяцями членом НАТО, і чи залишиться Росія повноправним членом Організації Об'єднаних Націй, оскільки вона брутально порушує міжнародне право та е, статут ООН. От про ці е, відповіді на ці питання ми постараємося дати і в своїй статті, яка публікується у газеті відомої англомовної «Київпост», і е, під час е, просмотру цього відео. Якщо ви хочете розбиратися в хитросплетіннях української і світової політики, мати аналітичне уявлення про перебіг подій, які відбуваються всередині країни, на зовнішньополітичному фронті, на військов... на... під час військових і бойових дій, підписуйтесь на наш канал «Інформаційна оборона», ставте лайки, і тоді ви будете дійсно обізнаними, мати критичний погляд і критичне мислення щодо всіх подій, які відбуваються в Україні і за кордоном. І так, до подій минулого тижня. Росія вчергове пішла на загострення ситуації, на ескалацію подій, спробувавши провести так звані псевдореферендуми та спробувавши анексувати частину української території. Аналітики інформаційної оборони, як і більшість неупереджених експертів, однозначно охарактеризували такі спроби Москви як брутальне порушення міжнародного права, як спроба замаскувати свої агресивні дії під народне волевиявлення в лапках. Це дійсно брутальне порушення статуту Організації Об'єднаних Націй.
Не будемо зараз перераховувати оці ці численні порушення, які були. От почитайте декілька статей, «Українська правда» публікувала, «Лівий берег» про це, як відбувався референдум, як ходили е, по домах з автоматами і намагалися виковиряти е, наших людей з квартир, які ховалися, щоб не голосувати на цих е, псевдореферендумах, фейкових референдумах. Але для нас достатньо зрозуміти і зробити єдиний висновок. Будь-які референдуми під дулами автоматів на території іншої суверенної держави ніколи не будуть визнані міжнародним демократичним співтовариством, до якого не входять, до речі, ні Білорусь, ні Куба, ні Венесуела, ні інші авторитарні союзники Росії. <clears throat> Однак російський президент все ж пішов на такий крок, він підписав указ про визнання, знову в лапках, незалежності Херсонщини, Запорізької області, і тридцятого вересня провів такий собі фарс, трагікомедію, можна сказати, із входження цих територій, а також території Донецької і Луганської області до складу Росії. Чому ж Путін вдався до таких кроків, до таких дій, до чергової ескалації, до проведення фейкових референдумів, незважаючи на всю їх юридичну нікчемність? По-перше, це елемент великої гри в ядерний шантаж, адже фейкове входження наших регіонів до території до складу Росії дозволяє кремлівському диктатору сказати: це вже територія Росії, ми будемо її захищати, вести війну, а у випадку загострення ми готові застосувати тактичну ядерну зброю. По-друге, це один із елементів торгів на переговорах, про що ми вже поговоримо нижче. Адже Путін веде себе як бандити у дев'яностих роках. Спочатку створює проблеми, а потім пропонує їх вирішити. Так і тут. Він там розповів про референдуми, провів ці псевдореферендуми, а потім буде на переговорах торгуватися за те, щоб, ну, можливо, відмовитися від них, або інша якась історія буде. По-третє, це один із засобів такого нагнітання істерії всередині російського суспільства. Демобілізація йде з великим скрипом, а російські громадяни, м'яко кажучи, не в захваті від перспектив воювати і помирати в Україні. Шоу приєднання до руського міра, яке влаштувала російська влада тридцятого вересня, воно яскраво продемонструвало, яким чином російська пропаганда буде продавати оці російські наративи, всі ці успіхи, псевдоуспіхи всередині Російської Федерації. Ну і саме головне, у своєму програмному виступі російський президент, він наголосив не лише На тому, що російський диктатор наголосив не, не лише на тому, що можливе застосування всіх засобів для захисту Росії. Він сказав вперше особисто про необхідність проведення переговорів з Україною. Тобто, що відбувається? Да, але правда при цьому зазначив, що такі переговори можливі лише на його російських і путінських умовах. Чому так відбувається? Путін, програючи війну, робить гарну міну при поганій грі. Тобто демонструє для внутрішнього споживання, для російських громадян і для своїх нечисленних союзників, що саме він от, е, перемагає, що все йде по плану і що все буде руський мир. Насправді ми знаємо, що Росія неминуче програє цю війну. Яка ж була відповідь України та її партнерів? Напевне, найбільш потужну відповідь агресивним путінським планом надали Збройні Сили України. Українська армія у той же самий день, тридцятого вересня, оточила російську війська у Лимані. І це дійсно такий чудовий подарунок для українських громадян. Ми все вітаємо, підтримуємо наші Збройні Сили. І подарунок в лапках для російської влади. З дуже простим і потужним меседжем, сигналом. Ворог буде розбитий, контрнаступ буде продовжений, а Україна переможе. Путіну зараз дуже складно розповідати про успіхи в Україні, коли у той самий день приєднання було оточено Лиманське угруповання противника та створені сприятливі умови для наступу З С У там, на сході країни. Це виглядає приблизно так його заяви про перемогу, якби під час Другої світової війни Японська імперія в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році оголосила про приєднання до свого складу Філіппін, коли вже американські війська були за півкроку до Токіо. Також у відповідь на російську ескалацію Україна також продовжила свій наступ на зовнішньополітичному фронті. Українська влада подала заявку до вступу до НАТО. Да, була у нас заявка, але е, е, тут такий нюанс в тому, що ми подали заявку до вступу за пришвидшеною процедурою. Фінляндія і Швеція ніяких план щодо набуття, планів щодо набуття членства в НАТО не отримувала. Було прийнято політичне рішення, і вони стали проголосовано членами, є членами НАТО, а з першого січня вже офіційно вступять до Альянсу.
На мій погляд і на погляди наших експертів інформаційної оборони, сьогодні приєднання України до НАТО – це не питання військової сумісності Збройних сил України з натівськими стандартами, це чи якоїсь спроможності українських, українського війська. Збройні сили України довели, що вони ефективні і боєздатні на полі бою. То, скоріше, вже НАТО потрібно вчитися у нас, а не нам, а не нам у НАТО. Зараз питання вступу України до Північно-Атлантичного альянсу – це питання політичне, яке приймається, політичне рішення, яке приймається консенсусним голосуванням усіх країн-членів НАТО. На момент виходу цього відео про підтримку планів Києва вже заявили Балтійські страни, заявила Канада, але наш головний партнер США так обережно сказала, що вступ зараз України до НАТО не на час. Будемо реалістами, навряд чи нам вдасться вступити до НАТО до переможного закінчення війни з Росією. Однак питання подання такої заявки, напевне, треба необхідно підтримати. Треба, по-перше, давити на наших партнерів, а по-друге, цей крок він підтримується елітою суспільства, політичним класом, політиками, підтримується, саме головне, дев'яносто відсотків українських громадян підтримують такий крок. Також дуже важливо, коли там Путін розповідав про переговори, президент України Володимир Зеленський чітко акцентував: Україна не буде вести з ним більше переговорів. З іншим президентом, який буде в Росії, чи якась інша особа, яка буде представляти Росію, так буде, але от з цим президентом ні. І це такий теж дуже потужний сигнал, що у нас не буде вже таких серйозних компромісів, влада готова йти до кінця і е, боротися за незалежність України до повної перемоги. До речі, зараз все голосніше чути голоса про виключення Росії з Організації Об'єднаних Націй, оскільки вона брутально порушила е, статут ООН е, і виключення з Ради безпеки. Ми пам'ятаємо, що якщо розібратися, то ніякої заявки про вступ Росії до складу Організації Об'єднаних Націй немає. Є заявка ес ер ес ер, є заявка України, є заявка Білорусі, Сербії, яка, до речі, подали заявку. В чому тут сенс? Після розпаду розвалу Радянського Союзу Скажімо так, Росія просто прийшла, поміняла табличку на е, столах, на ООНівських столах, на кабінетах і замість ес ер ес ер написала Росія. Тобто ніякої заявки після цього не подавалося. А от на відміну від цього, після розпаду Югославії, е, і Сербія, і Хорватія, і інші країни подавали відповідні заявки. Україні, до речі, не треба було подавати заявку, тому що вона є засновником, членом-засновником Організації Об'єднаних Націй, стала в далекому сорок п'ятому році, після Сан-Франциської конференції. Ну, на наш погляд, реформування Організації Об'єднаних Націй, воно неминуче, і треба думати, що робити з Радою безпеки, де такі країни-агресори, як Росія, вони просто зловживають своїм правом вето. Також Україна ввела додаткові санкції проти російських бізнесменів, чиновників, політиків, компаній, загалом там три тисячі шістсот осіб та компаній. Ну і готується до націоналізації їх майна в Україні, буде прийнятий, я думаю, на наступному тижні відповідний закон. Реакція наших партнерів, вона була, ну, досить жорсткою, скоріше вербальною, зрозуміло. Всі вони засудили е, дії Росії та е, оголосили, проголосили, що вони визнають Україну лише в рамках міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. С Ш А також прийняли рішення про надання додаткової допомоги Україні у розмірі більше як дванадцяти мільярдів доларів. І як вішенька на торті, що нам дуже приємно, це постачання ще вісімнадцяти хаймерсів. Це майже стільки ж, скільки зараз працює в Україні, і, і саме завдяки цій зброї ми могли досить потужно контратакувати. Ну і що у нас в сухому остатку, що у нас в заключенні? Путін програє війну, я думаю, що це вже нікого немає сумніву. Його окупаційні війська зазнають одну поразку за іншою. Мобілізація йде з численними проблемами. Вона вже призвела до масової міграції, спровокувала серйозну суспільну напругу та е, протестні дії у Дагестані. Кремлівський диктатор продовжує свій ядерний блеф та в черговий раз переконує російський політичний клас, суспільство та нечисленних союзників, що все йде по плану і Росія ось-ось переможе. Однак логіка історичного процесу полягає в зовсім іншому і має зовсім інший характер. Кожен день, кожен недолугий крок Путіна, кожен успіх зе ес у на фронті наближує нас до нелегкої перемоги України.
Дякую вам. Це весь наш обзор за минулий тиждень. Підписуйтесь наш, на наш канал е, е, проекту «Інформаційна оборона» фонду «Відкрита політика». Ставте лайки, якщо ви хочете розбиратися в тих подіях, які відбуваються всередині України, України та за її межами. На цьому тижні ми постараємося також записати відео про хід і наслідки мобілізації в Росії та е, ту ситуацію, яка виникла з тим, що було вже немає ні у кого е, сумніву, підірване е, газогіни Північний поток, газопровід Північний поток. До побачення, до зустрічі, хай щастить, слава Україні!